Ви нещодавно повернулися з відпочинку зі своїм синочком. Як ви з ним провели час? Які, можливо, зміни в ньому побачили за останній час?
Ой, ну я так скажу, відпочинок з моїм сином — це рай. Це та дитина, яка не буде нікуди бігти, яка не буде казати: "Мам, мам, сюди, мам, я хочу". Він спокійно плаває, він може зайняти себе. Ми відпочивали в готелі в такому європейському. Там були ну, більш європейські люди, які спілкуються там англійською, німецькою. І там до нього приставали діти, а він такий розвертається і йде. Я кажу: "Андрюша, ти ж знаєш англійську, поговори там з дівчинкою". А він каже: "Ти знаєш, мам, мені ніхто не цікавий, я хочу проводити час з тобою". І він був такий щасливий, що мама 24 на 7 з ним, тому що я багато працюю і весь свій вільний час я приділяю не ну або своєму здоров'ю, або своєму сину. На особисте життя у мене часу нема. Тому він був дуже щасливий, що абсолютно весь час, окрім моєї роботи, я з ним, і це було щастя і для мене, і для нього.
Що найголовніше ви в нього хочете вкласти як в чоловіка?
Ну, ви знаєте, мій колишній чоловік Андрій Федінчик каже, що я дуже його розбалувала своєю жіночою любов'ю, своєю ніжністю. Ну, але зараз у нього є всі можливості бути з ним поряд більше часу і виховувати його. Але мені здається, що я все ж таки закладаю в ньому ось те, що жінка, вона така ніжна, вона така, вона вміє любити, вона вміє піклуватися. І він, коли мене бачить, у нього навіть змінюється погляд. Він завжди, коли мене бачить, він так: "Мам". Ну, типу, я для нього як якась принцеса.